Доброго дня. На засідання постійно діючих комісій виносяться наступні питання. Перше. Про затвердження програми відшкодування різниці між тарифом та економічно обґрунтованою вартістю послуг централізованого водопостачання, які надаються комунальним підприємством «Техкомунбуд» у дві тисячі двадцять п'ятому році. Доповідає Дерій Федір Михайлович. Будь ласка.
Шановні депутати, вказаним, вказаним проектом пропонується затвердити програму відшкодування різниці між економічно обґрунтованою вартістю і встановленими тарифами для населення на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Паспортом програми передбачається на дві тисячі двадцять п'ятий рік два з половиною мільйони. Про конкретні, конкретно виділену суму у проекті рішення про бюджет Петро Андрійович доповість. Програма стосується відшкодування різниці між тарифом, який буде затверджений і на, наразі поданий на розгляд виконавчого комітету у розмірі п'ятдесят дві гривні двадцять копійок за метр кубічний, для того, щоб залишити для е, абонентів ка пе «Техкомунбуд» фізичних осіб плату на рівні тридцять вісім вісімдесят п'ять, е, таку, яка діє станом на зараз. На погоджувальній раді депутатами досягнуто згоди про е, затвердження вказаної програми до завершення е, воєнного стану, щоб зменшити навантаження на платників і е, фінансово утримати в належному рівні комунальне підприємство.
Питання, будь ласка. На сесію. Хто за дану пропозицію? Прошу голосувати. Прийнято. Наступне питання. Про затвердження програми інформатизації «Цифрова, цифрова Шишацька громада» на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий рік. Світлана Юріївна, будь ласка.
Доброго дня, шановні депутати. Програма інформатизації «Цифрова Шишацька громада» на двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки розроблена з урахуванням вимог Закону України про національну програму інформатизації, наказу Міністерства цифрової трансформації України, постанови Кабінету міністрів номер сто дев'ятнадцять «Деякі питання національної програми інформатизації», якою затверджено ж положення про формування та виконання національної програми інформатизації. Вона і типового проекту програми, проекту робіт з інформатизації органів місцевого самоврядування. Даний формат програми відповідає вимогам, але можливі уточнення в ході опрацювання і виконання заходів програми та відповідно до вимог часу і е, законодавства. Метою програми є забезпечення реалізації державної, регіональної та місцевої політики у сферах інформатизації, цифрового розвитку, цифрових трансформацій, цифровізації, електронного урядування та електронної демократії і розвитку інформаційного суспільства. Загальний обсяг програми складає два мільйони сімсот вісімдесят сім і сім тисяч гривень. На двадцять п'ятий рік сума складає п'ятсот сорок шість і шість тисяч гривень, на двадцять шостий – один мільйон дев'ятсот дев'яносто чотири тисячі сімсот гривень, на двадцять сьомий рік шістсот сорок шість тисяч чотириста гривень. Це мінімальний обсяг, який ми поставили по заходах. Програма містить, в програмі, до програми є два додатки. В додатку один викладено перелік заходів, робіт і проєктів з інформатизації. І в другому додатку зазначені базові значення індикаторів цифрової трансформації громади у двадцять четвертому році та цільові значення індикаторів на двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки. З прийняттям програми матимемо змогу модернізувати адміністративні послуги, розвинути систему електронного документообігу, забезпечити доступ до швидкісного інтернету і підвищити цифрову грамотність жителів громади. Взагалі це такі мінімальні потреби, але зараз дуже і законодавство, і політика держави спрямована на цифровізацію, цифровий розвиток громади. Багато йде завдань, які ми повинні виконувати. Звичайно, це потрібно і оновлювати матеріально-технічну базу, і навчатися, бо без цього ми не зможемо далі працювати і як громада бути в числі перших.
Будь ласка.
Це і основні засоби, і вартість програмного забезпечення, все на всі відділки.
Оновлення, да, оновлення матеріально-технічної бази.
Все, все, це, це копійки.
Копійки мінімально, але ж я наголошую, що в процесі того, як нам треба будуть ставитися завдання,
Зрозуміло. Все зрозуміло.
можливе уточнення.
Дякую.
Які пропозиції?
Прошу підтримати проект даної програми.
На сесію.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Одноголосно. Виносимо на сесію.
Дякую.
Третє питання. Про внесення змін до програми «Питна вода» Шишацької територіальної громади на двадцять третій — двадцять п'ятий роки. Доповідає Петренко Дмитро Михайлович.
Доброго дня, шановні депутати, шановні присутні. Внесення змін до програми «Питна вода» на дві тисячі двадцять п'ятий рік пов'язане із внесенням, доповненням програми двома заходами. Перший захід – це нове будівництво свердловини по вулиці Центральна в селі Чернишівка Миргородського району Полтавської області. Орієнтовна Прогнозний обсяг фінансування складає три мільйони. І другий захід – це нове будівництво водогону по вулиці Підрісній в селі Чернишівка Миргородського району Полтавської області. Прогнозний обсяг фінансування дев'ятсот дев'ятнадцять тисяч. На дані, на дані заходи виготовлення, виготовлена проєктно-кошторисна документація, проведена експертиза.
Питання є?
Немає.
Які пропозиції?
На сесію?
Прошу голосувати. Прийнято. Переходимо до наступного питання. Про встановлення пільг за навчання в Шишацькій дитячій школі мистецтв. Доповідає Титаренко Ліля Люба Петрівна, вибачаюсь.
Шановні депутати, питання виникло в зв'язку з тим, що у нас і раніше були встановлені такі пільги для певної категорії дітей. Це діти-сироти, напівсироти, там, ну, були ці певні категорії, позбавлені батьківського піклування і так далі. Зараз, на жаль, із значною кількістю дітей військовослужбовців, загиблих, зниклих безвісти, у нас з'явилася потреба внести зміни, а таким чином відмінити чинність рішення дев'ятнадцятої сесії про встановлення пільг за навчання в Шишацькій дитячій школі мистецтв та доповнити їх на сьогоднішній день, внісши сюди і дітей військовослужбовців, і дітей категорій, які зв'язані із саме сьогоднішніми такими подіями. Тому вноситься пропозиція підтримати це питання і доповнити наші, ну, перелік дітей, які можуть користуватися такими пільгами плати за навчання, тобто позбавлення її.
Немає питань, якщо можна, на сесію.
Прошу голосувати. Хто за дану пропозицію? На сесію виноситься питання. П'яте. Про бюджет Шишацької селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Будь ласка, Павло Андрійович.
Шановні депутати, до вашої уваги проект бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік Шишацької селищної територіальної громади. Пропонується визначити дохідну частину в загальній сумі двісті дев'яносто один мільйон вісімсот двадцять чотири тисячі триста вісім гривень, в тому числі по загальному фонду двісті вісімдесят дев'ять мільйонів шістсот тисяч триста вісім гривень, по спеціальному фонду надходження пропонується визначити в сумі два мільйони двісті двадцять чотири тисячі гривень. Також видаткова частина в сумі пропонується визначити в сумі двісті дев'яносто один мільйон вісімсот двадцять чотири тисячі триста вісім гривень, в тому числі видатки загального фонду в сумі двісті вісімдесят один мільйон п'ятсот дев'яносто п'ять тисяч шістсот сорок три гривні і Спеціального фонду десять мільйонів двісті двадцять вісім тисяч шістсот шістдесят п'ять гривень. Е, Тепер щодо структури доходів місцевого бюджету. Е, Значить, е, пропонується, е, пропонується визначити доходи е, загального фонду, тобто власні надходження, які надходять від усіх видів діяльності. Це е, кошти в сумі е, двісті сорок вісім мільйонів п'ятсот п'ятдесят вісім тисяч шістсот гривень. Е, І міжбюджетні трансферти в сумі е, сорок один мільйон сорок одна тисяча сімсот вісім гривень, в тому числі освітня субвенція тридцять дев'ять мільйонів двісті сімдесят шість тисяч двісті гривень, субвенція на інклюзивно-ресурсний центр один мільйон чотириста тридцять чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят вісім гривень. Е, Далі м, інші субвенції з місцевих бюджетів, це із бюджету Великосорочинської громади на місцеву пожежну охорону е, сто шістдесят дві тисячі вісімсот п'ятдесят гривень. Із обласного бюджету сто шістдесят сім тисяч сімсот гривень. Це видатки на поховання учасників бойових дій, санаторно-курортне оздоровлення е, членів сім'ї загиблих, медикаменти чорнобильцям. Е, Далі, доходи спеціального фонду в сумі два мільйони двісті двадцять чотири тисячі гривень, з яких власні надходження бюджетних установ заплановано в сумі один мільйон дев'ятсот вісімдесят дев'ять тисяч гривень. Це батьківська плата, е, платні власні надходження бюджетних установ. І екологічний податок е, е, пропонується визначити в сумі двісті тридцять п'ять тисяч гривень. Е, І щодо видаткової частини. Е, Загальний обсяг по видатках загального фонду пропонується визначити в сумі двісті вісімдесят один мільйон п'ятсот дев'яносто п'ять тисяч шістсот сорок три гривні з загального фонду, в тому числі виконавчий комітет е, двадцять п'ять мільйонів триста три тисячі триста двадцять гривень, судовий архів чотириста сорок одна тисяча сорок шість гривень, багатопрофільна стаціонарна медична допомога сімнадцять мільйонів чотириста тридцять сім тисяч чотириста гривень, Е, Центр первинної медико-санітарної допомоги дев'ять мільйонів шістсот шістдесят одна тисяча п'ятсот дев'яносто п'ять гривень. Технічні засоби на Центр первинної медико-санітарної допомоги сімсот тисяч гривень. Здійснення заходів землеустрою сто тисяч гривень. Реалізація національної програми інформатизації сто дванадцять тисяч гривень. Членські внески до Асоціації міст місцевого самоврядування п'ятдесят тисяч гривень. Е, Ліквідація та запобігання надзвичайних ситуацій вісімсот тисяч гривень. Утримання місцевої пожежної охорони чотири мільйони триста шістдесят шість тисяч сімсот чотирнадцять гривень, в тому числі міжбюджет із Великосорочинської громади сто шістдесят дві тисячі вісімсот п'ятдесят гривень. Е, мобілізаційна підготовка тридцять п'ять тисяч, заходи з територіальної оборони один мільйон триста вісімдесят п'ять тисяч гривень. Е, на відділ освіти пропонується визначити з врахуванням освітньої субвенції, яка доведена на вісім місяців двадцять п'ятого року, в сумі сто чотирнадцять мільйонів чотириста двадцять три тисячі п'ятсот сімдесят три гривні. На відділ соціального забезпечення пропонується визначити кошти в сумі тридцять шість мільйонів тридцять дві тисячі сімсот тридцять дев'ять гривень. В тому числі кошти обласного бюджету сто шістдесят сім тисяч гривень. У служба у справах дітей один мільйон дев'яносто вісім тисяч двісті сорок шість гривень. Відділ культури шістнадцять мільйонів вісімсот дві тисячі шістсот п'ятдесят чотири гривні. На управління житлово-комунального господарства тридцять мільйонів дев'яносто сім тисяч дев'яносто сім тисяч дев'ятсот двадцять сім гривень, в тому числі тут, е, фінансова підтримка комунальних підприємств, відшкодування різниці в тарифах, пасажирські перевезення, поточний ремонт доріг, програма інформатизації, утримання апарату. Е, фінансове управління пропонується визначити, визначити, значить, на утримання апарату два мільйони п'ятдесят сім тисяч вісімсот вісімдесят одна гривня. Реалізація національної програми інформатизації п'ятдесят три тисячі сорок вісім гривень. Резервний фонд два мільйони. І відновили в цьому році вилучення до державного бюджету в сумі вісімнадцять мільйонів шістсот тридцять сім тисяч п'ятсот. Е, Далі спеціальний фонд пропонується визначити в сумі видаткової частини десять мільйонів двісті двадцять вісім тисяч шістсот шістдесят п'ять гривень. Е, В тому числі бюджет розвитку вісім мільйонів чотири тисячі шістсот шістдесят п'ять гривень. Е, Бюджет розвитку пропонується спрямувати на заходи з територіальної оборони чотири мільйони триста двадцять п'ять тисяч дев'ятсот сорок дев'ять гривень. І на Дмитро Миколайович доповідав на, на два об'єкти по будівництву свердловини та водогону в загальній сумі три мільйони шістсот сімдесят вісім тисяч сімсот шістнадцять гривень. І далі платні власні надходження, враховуючи е, кошти екологічного фонду в сумі е, два мільйони двісті двадцять чотири тисячі гривень. Бюджет збалансований. Бюджет збалансований, тому пропоную затвердити в такій редакції.
Всі розпорядники погодились.
Е, так, значить, були, були, значить, і співбесіди з усіма розпорядниками коштів, зустрічалися, переносили, врегульовували, щоб задовольнити всі потреби. Звісно, всіх не задовольнить до мінімальних, ну, в межах можливостей місцевого бюджету.
Зрозуміло.
Які є пропозиції?
Можна питання в мене?
Питання, будь ласка.
Олександр Іванович, у мене питання таке задати. Ми говорили там за швидку допомогу, так якось упустили за неї. Вона в нас у стані такому ненадійному, я ж я рахую. І так як ми там просимо потім, щоб виконати те чи інше якесь е, підвезення на Полтаву із такими, ну, чуть ли не на колінах у, е, у області, в обласній станції швидкої допомоги, то можливо, нам треба запланувати все-таки покупку швидкої допомоги нову.
Михайло, розглядали там і пропозиції ми.
А, да, це те, що я вам надавала по покупці транспорту.
Да. Да, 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 да. У нас ми, е, ви щось можете прокоментувати по авто, ну, по, по автомобілях? По...
Е, ну, ми не планували в цьому році.
Повільних лишках.
Е, Сергій Вікторович, це ви говорите про транспортування,
Про придбання, да, про придбання
Транспортування.
придбання автомобіля для того, щоб не, не бути залежною від екстреної медичної допомоги.
автомобіля для транспортування.
Так, у нас пропозиція надана е, в селищну раду, але на цей рік придбання ми не розглядали.
Ви обійдете.
І в запиті, в запиті ми не подавали. У нас на часі е, в програмі стоять ще е, противорадіаційне укриття, куди там потреба двадцять мільйонів і м, наші потреби на сьогодні, тут автомобіля нема.
А оцей автомобіль, що зараз є, він.
Пежо, він відремонтований, капітально відремонтований, ми його чотири місяці ремонтували, капітально відремонтований, він зараз забезпечує в тій мірі, в якій е, позволительно транспортування таких пацієнтів. Поки нового ми не можемо собі, скажімо так.
Він вас влаштовує таке, чи ні? Всі ви закриваєте свої потреби.
Е, Ну, на, після е, капітального ремонту так.
Ну, я сумніваюся, я, я, я сьогодні навіть мене вже не стільки протираційне, ще може в якійсь мірі, ну, воно нужно і це теж.
Воно нужно це не тому, що нужно, а тому, що така вимога.
Але і, я думаю, що і,
І е, ну, завтра не дозволять функціонувати закладу без противорадіаційного укриття. Це не тому, що ми так хочемо там щось зробити. Там великі кошти, проект розроблений, відповідно, двадцять мільйонів де так. Але от завтра, післязавтра може наступити той час ще, ще на двадцять п'ятий рік у, у вимогах не було цього, але ж може у будь-який момент наступити той період, що скажуть, без радіаційного укриття е, заклад охорони здоров'я існувати е, не може, так як сказали дитячим садочкам, школам.
Будь ласка, є ще питання?
У запиті ми не, не ставили на цей рік.
Є питання про хірургічне відділення.
Будь ласка.
Так воно і висить у нас у повітрі.
Так, питання, дякуючи селищній раді, нам додали коштів на утримання. Ми все зробимо для того, щоб хірургічне відділення збереглося. На сьогодні є бачення, як поєднати два поста в одному, щоб трошечки зекономити кошти. Тут все в запиті враховано.
І вчора
Хірургічне відділення, все буде зроблено для того, щоб хірургічні послуги продовжували надаватися. В якому вигляді воно це буде, завтра, завтра ми це побачимо з нового року.
ми у Різному хотіли доповісти. Вчора була зустріч із міністром охорони здоров'я, із Віктором Ляшком. Вчора нас зустрічали, і Лисак Віктор Петрович в онлайн був. Питання відкрите, вислухали, намагалися вникнути у наші е, пропозиції, в наші проблеми. Усе озвучено. Я думаю, що до кінця року сюди приїжджає департамент охорони здоров'я Лисак, вивчатимемо ситуацію, але є, ну дивіться, є моменти, які сьогодні ми не можемо на загал озвучувати. Чому? Тому що дванадцять чи тринадцять хірургічних відділень сьогодні по області закривається. І якщо ми зараз анонсуємо, що нам хочуть допомогти, то інші також будуть підключатися, також, щоб їм допомагали. І тому ми намагаємось тихо вирішити якусь проблему, щоб це хірургічне відділення було. Я думаю, кінцевий результат у нас буде до Нового року. Десь двадцять сьомого — двадцять восьмого числа приїжджає начальник департаменту сюди і будемо вивчати. На цей період, якщо щось у нас вийде, не вийде, кошти передбачені в бюджеті і хірургічне відділення у нас сьогодні зберігається. Ризики в чому? Для того, щоб відкрити, це мінімальна потреба чотириста хірургічних втручань, так, Марина Михайлівна?
На рік.
На сьогоднішній день це наскільки мінімальна, що сьогодні розглядають тисячу хірургічних втручань уже, рано чи пізно воно буде таке. Але якщо на наступний рік подаватися, а буде закрите хірургічне відділення, або ми його не втримаємо, то норма чотириста вона буде, а хірургічного відділення нема. То відповідно подавати, ну одним словом, якщо воно закривається, то треба розуміти, що воно закривається назавжди. Це треба розуміти так. Тому хочемо сьогодні і зберігати, і будемо виділяти, і передбачаємо, щоб якщо десь у нас сьогодні ми будемо своїми силами закривати щось, то щоб мати можливість на наступний рік подаватися і контрактуватися. Оце отака ситуація. До Нового року буде, буде, буде відомо, буде відомо до Нового року е, про, конкретно про Шишацьке хірургічне відділення. Ну на сьогодні воно є і воно буде на, на двадцять п'ятий рік.
Це Сергій Вікторович, я завершу думку з огляду на цю ситуацію, тому не подавали запит на автомобіль, бо виникла ситуація по хірургічному відділенню.
Я вважаю, що транспортування теж повинно у нас бути забезпечено на нормальному рівні. Я думаю, що ви зі мною погодитесь, тому що машина, яка пропрацювала більше десяти років, ненадійна. А це життя.
Будь ласка, питання. Пропозиції. Хто за дану е, пропозицію, прошу голосувати. Переходимо до наступного питання. Про прийняття майна у комунальну власність селищної ради. Світлана Юріївна, будь ласка.
Шановні депутати, <clears throat> Міжнародної організації з міграції був проведений поточний ремонт в гуртожитку в селі Яреськи, вулиця Новаторів, двадцять чотири, на загальну суму чотириста сорок тисяч шістсот дев'яносто дві гривні дев'яносто чотири копійки. З метою приведення бухгалтерського обліку у відповідність до законодавства нам необхідно прийняти дане майно в вигляді е, коштів на баланс виконавчого комітету, оскільки даний гуртожиток у нас на балансі виконавчому комітету і в управлінні цукрового В К Полтавщина.
Є питання?
На сесію. На сесію.
Будь ласка, голосуємо. Хто за дану пропозицію? Виносимо на сесію. Наступне питання. Е, Про затвердження генерального плану селища Шишаки Миргородського району Полтавської області. Будь ласка, Віктор Миколайович.
Проектом рішення пропонується затвердити містобудівну документацію, генеральний план селища Шишаки Миргородського району Полтавської області. Області розроблено ТОВ «Консультаційний центр», головний архітектор проекту Руденко Яна Михайлівна, кваліфікаційний сертифікат номер два нуль сорок два двадцять один.
Питання, пропозиції на сесію.
Немає. На сесію.
Голосуємо. Хто за дану пропозицію? Дякуємо, Ані. Е, Переходимо до наступного питання. Про затвердження детального плану території.
Проектом рішення пропонується затвердити містобудівну документацію, детальний план території для реконструкції молочно-товарної ферми В П Шишацька ТОВ «Агрофірма імені Довженка» в селі Піщанки по вулиці Українська, двадцять п'ять, Миргородського району Полтавської області. Визнати такі, тут підпункт такий є в нас пункт, визначити таким, що втратило чинність рішення сесії селищної ради від двадцять п'ятого жовтня двадцять четвертого року про затвердження детального плану території. Еко-, екологічні працівники, експерти, переглянувши наш, наше рішення, сказали, що зробили висновок, що ми рано затвердили, не отримавши висновок від Міндовкілля, Мінекології. Висновок вже отриманий на сьогодні. Є потреба перезатвердити дане рішення.
Попереднє скасовуємо, а це за.
Попереднє скасовуємо,
На сесію.
На сесію.
набуває чинності.
Так.
Прошу голосувати. Так, наступне питання. Е, Про надання дозволу на розроблення генерального плану та плану зонування території села Білаші Миргородського району Полтавської області. Будь ласка.
Проектом рішення пропонується розробити містобудівну документацію, генеральний план та план зонування території села Білаші Миргородського району Полтавської області. Замовником визначити управління житлово-комунального господарства, архітектури та містобудування. Фінансування робіт з розроблення містобудівної документації, зазначеної в пункті один цього рішення, здійснювати за рахунок інших джерел, не заборонених законодавством.
Скільки там людей проживало?
Забудовники.
Скільки людей проживало?
Не почув?
Десяток.
Десяток, але потреба До селищної ради було звернення від місцевої агрофірми е, щодо будівництва молочнотоварної ферми на території села Білаші, а так як там відсутній генеральний план, то будівництво неможливе.
двадцять п'ять? Є, є, якщо можна, прокоментую, є стара маленька ферма, там, ну, двадцять п'ять, а живе, мабуть, ну, може п'ятнадцять, а може й
Будь ласка, Володимир.
шістнадцять.
десять, да.
Проживає шістнадцять, а двадцять п'ять зареєстровано.
І вона діюча, там влітку іноді є, іноді нема, а взимку завжди є м- молоде поголів'я. І є е, розуміння, хто може це фінансувати, тобто залучити кошти і, і розвивати тваринництво, так як виживати треба. Але без генплану на сьогоднішній день взагалі нічого не може бути, тому треба затвердити, розробити генплан. Ну там схемка проста, зараз там тристоронні договори, вони трошки підвищі, тому там селищна рада платить якісь там великі гроші, там тисяч десять може, а решта там якісь там двісті п'ятдесят триста, то платить товариство. Ну це такі благі наміри. Ну і само собою інвентаризується хоча б в межах села все. Ну це так.
Зрозуміло. Яка пропозиція?
На сесію.
Голосуємо. Виносимо на сесію. Так, і десяте земельне питання. Будь ласка, Віктор Васильович.
Доброго дня, шановні депутати. Перше питання про розгляд подання Північно-східного міжрегіонального управління лісового та мисливського господарства щодо віднесення земельних ділянок до самозаліснених. Нагадаю, на минулій сесії розглядали питання про віднесення цих, цих, цих самих зазначених шести ділянок, але дане рішення не набрало необхідної кількості голосів, тому пропозиція розглянути його з пропозицією відмови передачі, щоб закрити це питання і щоб воно не було, так сказати, в підвішеному стані.
Так.
Відмовляємо і все.
На сесію?
Ставимо на голосування. Чи голосуємо, так?
На сесію.
А, на сесію.
Подаємо на сесію.
Наступне питання про надання дозволу на виготовлення документації землеустрою щодо інвентаризації земель товариству «Агрофірма» імені Довженка. Товариство має намір проінвентаризувати земельні ділянки під полезахисними лісовими смугами в ряді старостинських округів з метою подальшої подальшого отримання цих земельних ділянок в оренду.
Угу.
Я думаю, коментувати нема потреби.
Не треба. Якщо можна, на сесію.
На сесію.
Наступне. Про скасування рішення сесії селищної ради про надання дозволу на розробку проекту землеустрою Сафоновій Марії Костянтинівні. Е, Трошки прокоментую. Відповідно до рішення суду, да, да, дані, е, дан, дана громадянка отримала право на ч- дві частки паю. Ми надали відповідно дозвіл на розробку проекту землеустрою. Е, В законний спосіб прокуратура це рішення опротестувала і відмінила. Тепер є потреба і скасувати відповідно і наше рішення сесії.
На вимогу суду.
На вимогу суду, да.
На сесію.
Ні, на вимогу, не на вимогу суду, просто суд не, не вимагав нас скасувати рішення, суд скасував попереднє рішення суду.
Ну, по рішенню. По...
Просто воно втра-, втрачає, ну, підстави для існування.
Угу.
На сесію, так?
На сесію.
І останнє питання про надання дозволів на розробку проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду для городництва і ряд громадян по Яреськівському старостинському округу. Правильніше сказати, ряд земельних ділянок по Яреськівському старостинському округу.
Ага, там зрозуміло. На сесію.
На сесію.
Так.
Тут вже е, депутати дивимося, чи немає конфлікту інтересів.